Добрий день, ранок, вечір, чи коли ви там дивитесь, це неважливо в принципі. Сьогодні у нас буде спецвипуск. Достатньо давно не було ніяких свіженьких розборів свіженької іпсятіни, бо іпсятіна вона вся вже з душком, трішки така пропавша, пора би викинуть, але от вони повторюють щось періодично, і воно несеться і несеться достатньо сильно. Сьогодні є про що поговорити. В першу чергу це маніпуляції. Маніпуляції, в яких ми не зовсім розібралися. Причиною тому, навколо чого будуть крутитися ці маніпуляції, тут реально є про що поговорити, правда. Це майбутній саміт миру, який охрестили самітом миру в Швейцарії, і навіть самі ми з ним не розібралися. От ви, якщо ви мене дивитеся, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, очевидно, ви розумієте, чим я займаюся, крім основної роботи в Силах оборони України. Від першого ж дня повномасштабної війни я розбирався, але тут слід зазначити зразу, що я не професійний психолог, не професійний іпсознавець, не професійний політолог чи соціолог і таке все інше. Просто є речі, які я спостерігаю, якісь речі я бачу, на якісь речі акцентую увагу. І дуже мені хочеться, щоб ви теж на них акцентували увагу, бо так нам простіше вивозити і простіше справлятися з інформаційно-психологічними операціями. Отже, позавчора я провів опитування в своєму телеграм-каналі, більше 2000 людей там проголосували, і питання було дуже простим: наскільки сильно ви детально розбиралися, що таке оце те, що називають саміт миру в Швейцарії. Тільки третина детально розбиралася. І то, я думаю, що це неправда, 30%. Більшість розбиралися по заголовках. Ну, бо мобільний телефон, і ми листаємо там ці всі телеграми, ніхто полотна отакі цеглини великі не читає, аналітичні, соціологічні. І я нікого тут не звинувачую навіть, бо ну такий сьогодні ринок. Ми дуже швидко, отак, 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 як в Тіктоці споживаємо всю інформацію, це неправильно. В деяких моментах неправильно. <clears throat> Тому, якщо ми все скролимо в телефоні, я вирішив сьогодні в певному форматі пояснити, що ми в тому телефоні не бачимо, і для цього мені знадобиться ось такий мій мобільний телефон. Сьогодні будемо розбиратися з ІПСО, з тою іпсятіною, яка крутиться навколо саміту миру. ІПСО, які будуть цьому не тільки передувати, а які будуть після того, ну, після того, як саміт проведеться, а це вже скоро. Про це все сьогодні поговоримо, але для початку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть коментар якийсь і перешліть це відео своїм знайомим, які досі розносять всяку дікуху і бабусям в вайбери теж відправляють, що все пропало, все піздець. І це стосується насправді не тільки зрадойобів, а й стосується і тих, хто десь є корисні ідіоти, яких використовує російська пропаганда, звичайно ж, а десь є люди, які не розібралися, от це якраз для них і адресований цей контент. Поїхали. По-перше, давайте говорити так, що нам відомо і що нам відомо. І будемо говорити тільки, власне, про те, що нам відомо з відкритих джерел. Нам відомо, що відбудеться Ну, ось такий якийсь саміт миру. Окей, саміт миру відбудеться де? В Швейцарії. Відбудеться він уже дуже скоро. Він відбудеться 15-16 числа, а це вже дуже скоро, це вже через кілька днів. І саме тому важливо зараз нам в деяких моментах розібратися, бо є пояснювальні бригади, там блогери, журналісти, справжні журналісти, які десь розбираються, на чомусь акцентують, але ніколи не буває такого контенту мало, тому будемо розбиратися детальніше. Отже, з приводу маніпуляцій, тут треба поговорити трішки під іншим кутом. Давайте подивимося на те, що було і що буде. Ну, ми не можемо знати, що буде, але на даний момент, що у нас є і що ми можемо гіпотетично уявити, спираючись на певні імениті мас-медіа в тому числі. Отже, отут я поставлю було, а отут поставлю стало. Ну, ви розумієте, що це ще не стало, але є всі передумови того, що стане. І я далі теж, знову ж таки, поясню чому. По порядку, нам треба зробити трішечки ретроспективи. Зараз вже багато хто говорить про те, що ще в 22-му році, а знаєте, коли саме? А зараз я вам розкажу. А конкретно, 15 листопада 22-го року в Індонезії що відбулося? Відбувся великий з'їзд G20. І саме на тому з'їзді президент Зеленський представив те, що охрестили пізніше 10 пунктів Зеленського, план миру, як хочете, як завгодно це можна називати, але менше з тим, факт є факт. От. А факт у нас такий. В Індонезії на G20 15 листопада 22 року, це важливий момент дуже, відбулося представлення 10 пунктів плану Зеленського, так його назвали. Що було цікавого в тому плані і чому зараз нам дуже важливо згадати це все? Там було 10 пунктів, очевидно. Перший пункт був це атомна безпека, радіаційна і ядерна безпека. Другий пункт – продовольча безпека. Третій – енергетична безпека. Четвертий пункт був – це звільнення полонених і депортованих, вочевидь мова в першу чергу тут про дітей. І це перші 4 пункти з 10. Чому? От я їх отак розділю спеціально, щоб було більш зрозуміло. Перші 4 пункти з 10. Чому саме на них зараз акцентую увагу? Очевидно, що там було ще 6 пунктів, вони не менш важливі.
як для нас, бо там було відновлення кордонів п'ятим пунктом, шостим – виведення військ, сьомим – виплата репарацій і міжнародні трибунали, значилося це в плані Зеленського як справедливість. Восьмим пунктом був захист природи, багато хто ще тоді трішечки критикував, але екологія уже тоді страждала, а на той момент Каховська ГЕС ще навіть не була підірвана. Ось чому це важливо, і про це тоді вже говорили, тому що терористи, вони терористи кругом і навіть в екології. А екологія має би турбувати весь світ не менше, ніж атомна безпека. Дев'ятим пунктом були гарантії безпеки. Ну, з цим більш-менш якось ми розбираємося зараз. Безпекові гарантії для України вже підписало 10 країн, але ми в ці гарантії не дуже сильно віримо, ми бачимо імпотентність і нерішучість багатьох дуже країн. І 10-й пункт – це чітка фіксація того, що війну закінчено. Але фіксація закінчення війни. Це неможливим було би тоді, і, як на мене, є зараз, тому що терористи, тимчасово ненадовго живі, вони не визнають, що це війна. Вони говорять про те, що це якась їхня освободительна операція. Отже, це те, що було. Було в 22-му році на з'їзді G20 в Індонезії представлення 10 пунктів плану Зеленського, мирного плану Зеленського. Тепер поговоримо про те, що стало. І тут треба зробити серйозну дуже поправочку, бо ми ж не можемо говорити ще, що стало, якщо сам саміт миру в Швейцарії відбудеться тільки через кілька днів. Тому я пропоную за основу прогнозу гіпотетичного взяти матеріал від відомого азійського мовника, суспільного мовника японського NHK. Це телерадіокомпанія суспільна, як я сказав уже, і до того ж вона найбільша на азійсько-тихоокеанському регіоні, і вона працює з 1959 року. Отже, там ця телерадіокомпанія, спираючись на свої джерела, говорить про те, опублікували вже вони, що їм стало відомо, якою буде спільна заява на саміті миру. До речі, сам саміт миру, тут теж треба зазначити, акцентувати увагу. Це вже є певною маніпуляцією і підґрунтям для інформаційно-психологічних операцій нашого ворога, бо там дуже багато маніпуляцій з приводу того, підтримують чи не підтримують Україну. Спочатку говорили, там більше 107 країн буде, потім говорили 90, потім говорять уже 87, хтось відмовився. Русські там стрибають і радіють, що відмовився президент Аргентини, хоча вчора він передумав, потім знову передумав, потім знову підтвердив. Ну, нам то слід розуміти одну просту річ. Аргентині, Чилі, Бразилії, ще комусь абсолютно похуй на наші кордони. Їм абсолютно похуй на нашу незалежність, по великому рахунку. Їх цікавлять тільки їхні інтереси в першу чергу і ті питання, які можуть стосуватися всього світу. Тому не слід піддаватися на ті маніпуляції, хтось відмовився приїхати. На даний момент майже 90 країн. Це дуже багато.
Отже, повертаємося до японського мовника HNK. Нагадую, найбільший мовник на азійському тихоокеанському регіоні, працює з 59-го року. Вони говорять про те, що їм стало відомо, спираючись на своїх інсайдерів, якою буде спільна заява країн на саміті миру в Швейцарії. І вони говорять про те, що там буде зафіксовано тільки три пункти. І от про ці три пункти треба поговорити більш детально. Бо, по-перше, знову ж таки, за основу беремо інформацію від HNK мовника. По-перше, безпека атомних електростанцій. Це дуже сильно перегукується з першим пунктом, радіаційна і ядерна безпека. Не зовсім, але перегукується все ж таки. Бо це питання, яке турбує дійсно весь світ, це питання дуже важливе і не можна його ігнорувати. По-друге, я вже сказав, що багатьом країнам, вочевидь, не так важливо, в рамках яких кордонів. Ну, це важливо, бо це ж типу міжнародне право, але давайте говорити чесно і дивитися правді в очі. Їх більше цікавлять більш приземлені речі, як, наприклад, продовольча безпека, бо весь світ від цього страждає, від терористів, терористи всіх заїбали, і дуже важливо це зафіксувати, зернові коридори і так далі, і так далі. Отже, другим пунктом, за інформацією джерел, поважних джерел японських мас-медіа, другим пунктом буде продовольча безпека, і третім пунктом, не менш важливим, а для нас це так взагалі має бути, ну є насправді, чи не на першому місці, як для мене тут взагалі питань немає, це обмін полонених і повернення депортованих дітей. До речі, з приводу цього Саміт миру підтримала і Мадонна, записала ролик, звернулася, сказала, що обов'язково мають бути діти повернуті всі. Це сумнівів в цьому ні у кого немає. А от тепер треба звернути увагу на дуже і дуже серйозну річ. По-перше, уже саме, якщо воно так буде, а швидше за все воно так може бути, що ці три пункти з 10 по великому рахунку, 7 викреслені, або там переписані, будуть говорити про, можуть говорити, а терористи вже підготували наративи, я в цьому жодним чином не сумніваюся, що це провал для дипломатії України і так далі, і так далі, і так далі. Але я вам хочу нагадати, що є один дуже важливий і серйозний принцип взагалі в дипломатії, який називається з'їсти слона. В нашому випадку ведмедя. Ведмедя не можна з'їсти цілком, його можна з'їсти тільки по шматочках. На мою думку, якщо буде так, як зараз ми гіпотетично можемо спрогнозувати, то це вже дуже і дуже добре. І тут є ключовий момент, знову сьогодні про слонів щось якось багато. Слон, якого ми не бачимо в кімнаті.
По-перше, в Швейцарії відбудеться цей саміт миру, але не просто в Швейцарії, він відбудеться в курорті Бюргеншток. Він є власністю суверенного фонду Катару. Це перший момент. Говоримо уже про Саудівську Аравію. Другий момент. Вчора президент Зеленський зустрічався з принцем Саудівської Аравії, де обговорили двосторонні відносини і шлях до миру. Чому так багато говоримо про Саудівську Аравію? От про що пише Блумберг. Блумберг пише про те, що слон, якого ми не бачимо, і чому нам не треба сильно зрадайобіть. Блумберг пише про те, що, ймовірно, стало їм відомо, восени відбудеться ще один великий саміт чи конференція, як хочете називайте. І вона відбудеться, поки що ми не знаємо, де, звичайно ж, бо офіційно про це нічого не відомо. Але вже є інформація від високопосадовців європейських, що на неї будуть запрошені і лідери Китаю, і терористичного угрупування Росія. На цей саміт миру в Швейцарію лідер Китаю відмовився їхати, ну, принаймні не підтвердили вони участь свою, не тільки лідер, а в принципі високопосадовці. Участі своєї не підтримали, швидше за все їх там не буде, бо говорили вони і раніше про те, що на такі події треба запрошувати терористів. Нам, звичайно ж, хочеться думати, що нема про що говорити з терористами, і я схиляюся до цієї думки, але дипломатія дуже складна річ. Вона надскладна, я в цьому не розбираюся по великому рахунку, її розбиратися не хочу. І, в принципі, це така нервова робота, у мене є достатньо багато знайомих, які цим займаються. Я би таким займатися не хотів. Мені простіше займатися тим, чим я займаюся. Чому я говорю про те, що це дуже важливий момент? Бо говорять про те, джерела Блумбергу, що восени оцю конференцію планують провести в Саудівській Аравії. Якось занадто багато починає з'являтися в нашому інформаційному просторі Саудівської Аравії. Чому так? Можливо, тому що Захід не вивозить і не може справитися зі своїми обов'язками, своїми обіцянками. Можливо, щось інше. Є певні думки з цього приводу, інформацію можна підзбирати трішечки ще і поговорити про це. Якщо вам цікаво, дайте знати. Менше з тим, чому я схильний думати про те, що цей майбутній саміт миру – це тільки перший крок, бо є певна заява і Шольца.
Це ще не перемовини про закінчення війни, бо для цього Путін має дати зрозуміти, що він готовий закінчити свою брутальну воєнну кампанію і відвести війська. Проте, можливо, вдасться показати шлях, яким можна покласти початок процесу, в котрому колись і Росія буде сидіти за столом. Коли настане час для цього, вирішить лише Україна.
Ну а тепер, знаючи це все, ми ж зібралися з вами поговорити про ІПСО. Якими будуть інформаційно-психологічні операції? Їх буде багато, вони всі не нові, креатив вичерпано, як мені здається. Ну, бо, давайте відверто, з приводу Креативу, ну який там креатив? Є якась дікуха, яка працює. От воно робить і все. І люди ведуться на це все, всі виснажені, втомлені, десь залякані, поляризовані. Але давайте детальніше, конкретніше про ІПСО. З того, що я бачу вже, і воно почало розноситися, в першу чергу, це, звичайно ж, вони від цієї практики залякування нікуди не подінуться і не відмовляться вони від неї. Десь ядерний шантаж, від якого вони теж не відмовлялися ніколи, знову ж почали говорити про те, що от там відбуваються якісь ядерні навчання, спільні Росії і Білорусі, і це є відповідь. Яка, блядь, відповідь? Це просто їбучі терористи, загнані в глухий кут. Менше з тим, залякування буде відбуватися, і залякування не тільки ядеркою. Бо вороги стали розумніші, вони зараз не проводять інформаційно-психологічні операції, так як це було раніше. Раніше бралася одна якась тема, один наратив, і на нього прям пушили всі свої ресурси. Зараз от таких от ключових тем, які пушаться, їх 3, 4, 5 до 10, а може і більше насправді. Тому друге, що буде супроводжувати якраз і перше, це демонізація. Демонізація українців, демонізація політичного керівництва, але найключовіше і найжахливіше, як на мене, це демонізація Сил оборони України. Давайте згадаємо, яких наративів тільки не було. Було вже, мені здається, все, тільки єдині заголовки, яких я, блядь, не зустрічав, це те, що людина у військовій формі зґвалтувала мамонта в центрі Красної площаді. Я думаю, що це теж буде, бо, як я вже сказав, креатив у них там підвичерпується трішечки, але те, що відбувається демонізація Сил оборони України, це факт, і вона ж підсилюється поляризацією. Оці всі історії з ТЦК, да, не все там так гладко, є багато різних випадків, але все не настільки погано. І я схильний думати навіть, що більш позитивно, ніж негативно, бо про позитивні приклади якось ніхто не пише, а негативний приклад один береться і обсмоктується дуже і дуже довго, і до нього потім апелюють, і таке все інше. Це все є. Ну і як наслідок якраз будуть намагатися дискредитувати ті ж самі Сили оборони України, поляризувати і дискредитувати військових в очах цивільних. Оце негативне ставлення до військової форми. До речі, ми робили спеціальний випуск необмежено придатних розмов, можете подивитися його. Ссылка є в описі до цього відео, де ми говоримо про те, що чому так сталося і яким чином намагаються дискредитувати саме військову форму і зробити так, щоб її носити комусь стало навіть соромно, а щоб інші люди її боялися. Це все є. Але є іще одне. І ще одне, це теж дуже важливо, бо з цих 10 пунктів в тих трьох пунктах, які ймовірно будуть озвучені в спільній заяві, немає дуже важливого моменту. Немає жодної мови про територіальну цілісність, і саме тому, отут я прикріплю ще одне ІПСО, Кордони. Саме тому терористи, вочевидь, вже підготували певні наративи і певні методички про те, що, в принципі, весь світ не цікавить долю України. Вони повторять свої наративи, що Україну придумували там Леніни, Хуєніни і прочі дебіли. Але це все неправда, по-перше, а по-друге, як я вже і сказав, не можна взяти русского медведя і з'їсти його ціляком. Це метафора, якщо що. Але його можна з'їсти по частинах, ми почали його їсти вже достатньо давно, і зараз підкрадаємося до інших філейних частин, як мені здається. Тому я, в принципі, налаштований достатньо позитивно. А як я можу бути негативно? Можна подумати, що нам залишається щось інше, крім як не сцять, стоять і їбашить. І, до речі, якщо вам подобається такий формат, по-перше, відреагуйте якось, а по-друге, дайте знати, бо з приводу участі Саудівської Аравії в світовій геополітиці і в самітах миру можна зробити спеціальний випуск. Від вас вподобайка, комент і поширення контенту, а з мене спеціальний випуск. Не з цим стоїм їбашим.